Якби я зараз все втратив, всього б я починав От як знову почати і почати зробити? Треба починати з того, що актуально на зараз є навички, які ти знаєш, як раніше працювали, да але світ дуже швидко змінюється. Що оце піти десь учиться 4 роки, в якийсь заклад, щоб після нього вийти з дипломом, який нікому не треба, і твоя професія вже нікому не треба, бо світ так швидко змінюється. Що професії зараз треба нові навчатися? Кожні там 3 три роки перенавчатися взагалі на що снова. Я почав би само актуально на зараз От на даний етап. Це соцмережі, це почати вести блог. Розмовляти на камеру, я до речі, на цим 12 років вже займаюся, воно постійно змінюється тенденції, всякі алгоритми і так далі. Але це саме актуально. Якщо ти вмієш навчишся привертати увагу людей, бути цікавим для тої аудиторії кого б ти хотів залучити до себе, ти міг би часом створювати якусь рекламу або бути в якійсь партнерській програмі, рекламувати якісь продукти, як це відбувається по-телебаченню, тільки ти можеш це в себе в аккаунті, просто праці робити. І отримувати за це перші гроші. І це коротше шляху, як отримати перші більш менш нормальні кошти, я взагалі не знаю. ну так Чесного, з легального нічого не знаю. Я почав з цього, зібрав якийсь капітал, а потім вже йшов би знову ж таки тільки в онлайн-напрямок, бо подивлячись, що за віконом зараз відбувається, тільки в онлайн-напрямок, в ту сферу, яка мені більше всього подобається. Отак я робив. я так вже робив він не раз. Я два-чотири рази банкротом став.